Фармадол. Забудь про головний біль.
Якщо чоловік не знає англійської мови, чоловік, який знає англійську мову, це, ну, считай, два різних чоловіка.
Для чого українці почали масово вивчати іноземні?
Хтось вивчав саме для школи, а комусь потрібно було, щоб поїхати за кордон.
Наприклад, проживає зараз за кордоном і потрібна англійська вже зараз.
Що дешевше – винайняти репетитора чи вчитися на спеціальних курсах?
Дуже часто репетитори беруть саме академічний час. За сорок п'ять хвилин вони беруть як за повноцінну годину.
Це Ілля, він додатково вивчає англійську.
Я почав займатися англійською мовою, тому що я розумію, що потім мені треба буде вона, коли я буду старатись на роботу.
дванадцятирічний Ілля поки вчиться у шостому класі. Але вже зараз хлопець міркує над тим, як буде заробляти на життя.
Я хочу піти в ес бе у. Вони захищають, там, наприклад, кібербезпека, вони захищають від всяких вірусів на сайтах. На роботі мені, наприклад, може більше дасти зарплату. Якщо чоловік не знає англійської мови, чоловік, який знає англійську мову, це, ну, считай, два різних чоловіка.
У школі іноземних мов, де вчиться Ілля, стверджують, що більшість учнів відновили навчання попри війну. Значний вклад у це українських біженців, які опинилися за кордоном несподівано і одразу відчули, що без знання мов зовсім скрутно.
Попит, мабуть, навіть десь і збільшився. Хтось планує займатися більш інтенсивно, тому що, наприклад, проживає зараз за кордоном і потрібна англійська вже зараз.
Підтверджує тенденцію і приватний репетитор Анастасія.
Перше я зробила оголошення, мабуть, десь у травні місяці про те, що е, в інтернеті, звичайно, просто у Фейсбук виклала об'яву про те, що війна війною, але дітей все одно навчати треба. Так, люди почали писати, що нас цікавить репетитор з англійської, нас цікавить навчання англійської, і хтось вивчав саме для школи, а комусь потрібно було, е, щоб поїхати за кордон. Так, дуже багато.
Разом із попитом на вивчення мов зросли і ціни на ці послуги, але не всюди. Вартість послуг різниця від регіону і типу навчання, каже приватний репетитор Анастасія.
Ми не піднімали вартість, тобто якщо вважати п'ятдесят гривень багато, то ну, на п'ятдесят гривень ми підняли, але це суто, щоб забезпечити оплату праці нашим викладачам. Тобто ми підняли нашим викладачам зарплату, а і тим самим Ну, якраз ці п'ятдесят гривень перекрили цю різницю.
Для того, щоб опанувати англійську з нуля до розмовного рівня і вище, як у мовній школі, так і з репетитором, необхідно займатися не менше, ніж рік. Хоча все залежить від інтенсивності, мотивації і професійності викладачів. В середньому репетитор бере за годину триста-чотириста гривень. Займатися бажано не менше, ніж два рази на тиждень. В місяць це виходить три тисячі двісті гривень, а за рік трохи більше тридцяти восьми тисяч. У школі іноземних мов ціни коливаються від тисячі чотирьохсот до тисячі шістсот гривень за місяць. Тобто за рік доведеться викласти дев'ятнадцять тисяч двісті гривень, плюс вісімсот гривень за комплект підручників. Окрім різниці в ціні, варто згадати, що репетитор працює індивідуально, а школа, як правило, навчає в групах. Якщо такі суми вам не по кишені, можна спробувати заговорити як англійський король безкоштовно. За кілька кліків в інтернеті ми можемо знайти навчальну платформу на будь-який смак. Додатки з вивчення мов все популярніші з кожним роком. Але в такому варіанті навчання на перше місце виходить самодисципліна.
Привіт, я Людмила Барбір. Команда «Сніданку з один плюс один» щоранку прокидається разом з вами. Ми поруч. Вмикайте нас щодня з сьомої нуль нуль до десятої нуль нуль, а у вихідні з восьмої до десятої на телеканалі ТЕТ, а також на ютуб-каналі один плюс один.